Увага! Спішіть, поспішайте! Гості та жителі, ідіть, не минайте!
Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості! Ми раді вітати вас на святковій презентації проєкту «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернет-програми «Бібліоміст» в бібліотеці філіалів номер шість.
Вже четвертий рік в Україні працює програма «Бібліоміст». Це спільні зусилля партнерів Рада міжнародних наукових досліджень, Агентство США з міжнародного розвитку, ініціатива «Глобальні бібліотеки Української бібліотечної асоціації». Програма «Бібліоміст» допомагає громадянам України модернізувати доступ до інформації у бібліотеках.
А ось і господиня нашої бібліотеки Васильєва Галина Дем'янівна.
Добрий день всім, хто сьогодні з нами. Добрий день всім, хто слухає нас. Добрий день сучасному бібліомісту. Шановні гості, ми вітаємо вас!
Ой, щось я заспалася. Такі дивні сни останнім часом сняться, ніби нікому нікому в цьому світі не потрібні.
Я згодна з тобою, подруго моя, так порожньо стало, холодна земля, і осінь на вулиці в танці кружляє, і золотом ніжно додолу лягає, а ми в самоті, ніде правду ту діти, надходження нових поряд не можем зустріти.
А як гарно було раніше, жили в злагоді, романи і повісті на одній полиці.
Мене на побачення кликали палко, гортали сторіночки з ночі до ранку, учили вірші так ретельно й сумлінно, щоб в школі отримать оцінку відмінну.
Та годі сумувати, не такі ми вже й не потрібні. Он вчора шостий клас забігав, шукав інформацію про корисні копалини. Ніяк мене не могли поділити, так приємно було. Прислухайся, хтось іде до нас.
Я так втомився від цих уроків. Як можна за один вечір написати три реферати? Ой, за що хапатися? Де шукати таку кількість інформації?
Ой, тяжкий випадок. І хто ж йому допоможе? В мені стільки відразу інформації не знайти.
А ти додуматись зумій, в пригоді стане домовий.
Ну що, викликаємо домового?
Світ казковий, відкривайся, домовий, скоріш з'являйся, руки підійму до неба, мені поміч твоя треба.
У чому справа? Чому викликали?
Ось, Денис, йому допомога потрібна.
Ми не можемо вчинити хибно. Інформація йому потрібна. І не мало, а багато, на три реферати.
Енциклопедія. А ти що, не маєш всього, що потрібно Денису?
Я, звичайно, розумна, але в мені стільки відразу інформації не знайти.
Зрозуміло. Будемо шукати. Сподіваюсь, ось ці нові коробки з новесенькими книжками.
Шукай. Ой, що це таке дивне?
Мишка та клавіатура.
Незнайоме. І чому вона поселилася у нашому домі?
Мишка та клавіатура призначені для введення інформації в комп'ютер.
Ой, дуже нам потрібно.
І не говоріть, і не говоріть, друзі. Дуже потрібна річ. Вона стане у пригоді вам і, власне, Денису. До речі, де Денис? Іди сюди, друже, я допоможу тобі з рефератами. Ой, забувся представитися. Я інтернетик, такий собі домовичок віртуально-інформаційного світу.
Якщо я не змогла, то як ти впораєшся? Глянь, скільки в мені інформації. А де в тебе інформація?
В мене немає, а от у моєму світі інтернету безліч.
Це що, новий казковий світ вигадали?
Ні, це всесвітня мережа, за допомогою якої можна спілкуватися, працювати, знаходити все, що необхідно, що побажаєш.
І навіть Шекспір в інтернеті розкине безсмертні сонети.
І Шекспір, і Пушкін, і Шевченко, і навіть наші коростенські поети.
Значить, ми вже не потрібні людям.
Я знала, що забудуть про мене, і час мій у хвилюці промайне.
Ні. Ні. Що ви таке говорите? Ніщо не може зрівнятися з трепетними почуттями. Коли гортаєш сторінки книжок, коли заходиш в світ бібліотеки і точно знаєш, що поміж стелажів блукає добрий домовий, Який, буває, просто перед тобою скидає цікаву книжку.
Тепер просто нас стане більше у цій гарній бібліотечній родині. Я ніколи не займу ваше місце, лише допоможу, зацікавлю більше відвідувачів.
Це таке добре знати, що ти потрібний, що для кожного в світі бажаний і рідний.
Неважливо, друкований чи в інтернеті, всі ми друзі, як думка знаходиться у злеті.
Коли знань вимагає душа, щоб рости, щоб сягнути найвищої точки мети.
Ми в пригоді вам станемо завше незмінно. Допомогу відчуєте ви неодмінно.
Не забудьте, як вийдете в мандри із хати, як мене на підмогу вам викликати.
Ми раді вітати
Раді вітати вас в нашій бібліотеці.
Вітати вас в нашій бібліотеці!